Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Сьогодні, в понеділок, дванадцятого травня, у політичній ранковій зарядці говоримо про наступне. Папа Римський Лев чотирнадцятий вчора в неділю провів свою першу молитву. Після неї він зробив коротку таку заяву, доповідь, де сказав про необхідність припинення війни в Україні. Він закликав великі держави світу все зробити для цього, щоб припинити війну в Україні та встановити справедливий і тривалий мир в Україні. І це дуже добре. Володимир Зеленський після того, як президент США Дональд Трамп звернувся публічно до нього, щоб він зустрівся з Путіним п'ятнадцятого травня у четвер у Стамбулі, коли Путін в неділю вночі зробив заяву щодо того, що потрібно провести прямі перемовини між Україною і Росією п'ятнадцятого травня в Стамбулі, він фактично відхилив запропоноване перемир'я на тридцять днів припинення вогню, яке сьогодні з понеділка має початися. Побачимо, чи буде дотримуватися цього перемир'я Путін після того, як Зеленський погодився і сказав, що він буде чекати на Путіна у Стамбулі п'ятнадцятого травня. Ну, до речі, цікаво, що там з тим указом, який він в вересні дві тисячі двадцять другого року підписав щодо заборони вести перемовини з Путіним. Я думаю, треба якось юридично це оформити, щоб потім у Росії не було з цього приводу жодних ніяких заяв, що ніби, як вони раніше говорили, потрібно це юридичне питання вирішити. Пройшли четвертий раунд перемовин між е, Сполученими Штатами Америки та Іраном в Омані. Ну, всі ніби так добре все це оцінюють. Очолював з боку США ці перемовини спеціальний посол по Близькому Сходу Стів Віткофф. З боку Ірану це був міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Ну, ситуація достатньо, на мою думку, цікава, бо ніби американці задоволені. Стів Віткофф заявив, що тепер не буде ніби цієї програми ядерної збагачення урану в Ірані. Але президент Ірану Пезешкіан заявив, що Іран не буде демонтувати свої ядерні об'єкти. Тобто побачимо, що буде далі з цих перемовин. Також на вихідні дні відбулися перемовини між США і Китаєм щодо торговельної цієї війни. Там також заяви такі цікаві, ніби все добре. Нагадаю, що США вводили в односторонньому порядку мита на китайські товари, які потім аж досягли до ста сорока п'яти відсотків. Китай дзеркально відповідав, він довів до ста двадцяти п'яти відсотків мита на американські товари і заявив тоді, що більше не буде збільшувати, бо нема сенсу, і так не будуть на ринку китайському американські товари з такими відсотками мита. Ну, сьогодні, в понеділок, вже більш детально буде зроблена заява щодо того, до чого, до чого вони домовились і чи взагалі до чогось реально домовились.
І в неділю відбулися в Албанії парламентські вибори. Чинний президент Еді Рама, він соціаліст, так він, до речі, претендує вчетверте стати прем'єр-міністром Албанії, що є безпрецедентно. Його опонент від демократичної партії Салі Беріш вже зробив заяву, що це все останні там години Еді Рама при владі. Побачимо. У будь-якому випадку, щоб не було ніяких махінацій, зловживань, дві тисячі іноземних та албанських спостерігачів спостерігали за проведенням цих виборів. От такі новини сьогодні на ранок дванадцятого травня хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!